Неймовірно функціональна квартира, площа 94 квадратних метрів. Це зона вітальні, яка плавно переходить у кухню. Зона вітальні облаштована кондиціонером, є диван, який розкладається, телевізор 55-ка. По підлозі у нас ламінат, по стінах у нас фарба, декор, по підлозі в зоні кухні керамограніт, метр 20 на 60, тут газовий на опалення, два балкона, перший та другий. Хороший розворот, західна сторона квартири, техніка вся вмонтована компанією Bosch, два холодильника встановлено та є, звичайно, посудомийна машина у цій квартирі. Побігли в коридор, тут дуже велика кількість шаф, вони всі функціональні, є гладільна дошка, пралка, сушка, навіть робот-пилосос тут ховається. Клубне містечко 12 – це комплекс зручний для вас, а ця квартира продумана до деталі. Тому кого цікавить, телефонуй. Плінтус алюміній, все зроблено зі смаком та якістю, двері скритого монтажу, окремо перший туалет з душем та є ванна кімната повноцінна. Так вона виглядає. Все дуже-дуже-дуже стильно. Перша кімната. Квартира повністю обладнана, повністю готова для проживання. Якщо тебе цей варіант цікавий, телефонуй, цей варіант вартий уваги. Та друга кімната. ЖК Клубне містечко, вулиця Пелеша, 5, місто Івано-Франківськ. Ця квартира продається.